Вітаємо на каналі Тіні Світу. Це найкращий простір, де будуть зібрані пророцтва усіх екстрасенсів, відьом, тарологів та езотериків світу. Перед тим, як почути пророцтва, підпишіться на канал та поставте вподобайку цьому відео. ЯрЛинський, відомий український провидець, таролог і знатник, славиться своєю здатністю передбачати важливі глобальні події з неймовірною точністю. Він передбачив війну в Україні, перемогу Дональда Трампа на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, сильні дощі в Дубаї та ураган Мілтон у Флориді. Зокрема, він передбачив, що ураган буде не таким сильним, як прогнозували, а увага медіа буде більша, ніж сама стихія. Його пророцтва є потужним інструментом для розуміння того, що нас чекає в майбутньому. Давайте розглянемо деякі з його ключових пророцтв на найближчі роки. З дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять восьмий рік Америку чекають великі кліматичні кризи. Навіть ті території, де урагани рідкість, опиняться під загрозою. Схожа доля чекає і Китай, який заплатить високу ціну за участь у війні та допомогу Росії. Велика Британія також опиниться під водою. Хоча вся країна не буде затоплена, значні затоплення стануть шоком для світу. У дві тисячі двадцять п'ятому році ЯрЛинський передбачає різку нестачу питної води і розмови про це, паніку, фізичні гроші зникнуть, і цифрові валюти та мобільні платежі стануть нормою. Китай стане світовим лідером з виробництва електричних акумуляторів, але Азію чекає велика техногенна катастрофа, пов'язана з електричними пристроями. Штучне м'ясо буде офіційно визнано вже в дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять шостому роках, і люди масово відмовляться від справжнього м'яса на користь цього продукту. Сонце знищить місто на Близькому Сході. Це місто буде знищене через надзвичайну спеку, і відбудеться евакуація тисячі людей. У дві тисячі двадцять п'ятому році з'явиться новий вірус в Азії, який переростатиме в епідемію. Діагностика і лікування раку стануть набагато легшими до дві тисячі двадцять п'ятого року, а до дві тисячі тридцятого року будуть розроблені більш ефективні методи лікування раку. Можливо, буде створено ліки, які зможуть допомогти в боротьбі з цією хворобою. Готелі на місяці. Провидець бачить розвиток космічного туризму до дві тисячі тридцятого року, зокрема готелі на місяці. Однак він попереджає, що людині не слід вирушати в космос, оскільки це призведе лише до шкоди. До дві тисячі двадцять восьмого року світ переживе справжню продовольчу кризу, яка триватиме не більше п'яти років, оскільки будуть знайдені рішення для її подолання.
Основною причиною буде зміна клімату, є велика загроза зникнення какао як культури. До дві тисячі тридцять другого року люди відмовляться від вуглеводів і з'являться альтернативні джерела харчування. Їжа змінить свою форму. Масова міграція з Африки та Азії почнеться вже до дві тисячі тридцятого року, коли велика кількість людей покине ці континенти. Європейський Союз і НАТО зіткнуться з внутрішніми проблемами, і є велика загроза їхнього зникнення. Традиційні школи почнуть зникати. Провидець бачить нові форми освіти, заміщуючи старі структури і методи навчання. До дві тисячі тридцятого року скоротиться робочий тиждень і робочий день, а ці пропуски заповнять роботи. Пластик буде поступово зникати. Його вже почали замінювати, але до дві тисячі тридцятого року його використання практично зникне. Провидець також побачив великий завод по переробці пластику в Африці, де працюють чорні люди. Україну ЯрЛинський не бачить у складі НАТО, але буде створено інший сильний союз, до якого приєднається Україна. Україна також зіткнеться з кліматичними кризами, і південні регіони постраждають від нестачі питної води. До дві тисячі тридцятого року Україна стане одним з лідерів у комп'ютерних технологіях та створенні технопарків. В Україні буде введено культурний податок. Частини Херсонської та Одеської областей будуть затоплені. Вода змінить береги, а море розшириться до дві тисячі тридцятого року. Україна стане меккою світового туризму. Війна в Україні загасне в дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому роках. Проте повернення Криму ЯрЛинський не бачить. Росія втратить централізовану владу до дві тисячі тридцятого року. Регіони, такі як Татарстан і Якутія, отримають автономію, деякі території навіть оголосять себе окремими республіками. Провидець бачить, як Росія розпадається. Протягом двох років станеться виверження вулкана в Індонезії, яке призведе до евакуації десятків тисяч людей. У дві тисячі двадцять сьомому році відбудеться масова міграція, викликана зміною клімату, підвищенням рівня води. дві тисячі двадцять шостий рік стане початком холодної війни між США та Китаєм в сфері технологій. Головним партнером Росії стане Китай. І до дві тисячі тридцятого року Китай настільки зміцнить довіру з Росією, що почне претендувати на свої історичні території. Росія зрадить Білорусь. Росія створить власну криптовалюту для обходу санкцій. ЯрЛинський також зазначив про нову професію – інтернет-детектив, яка стане новим трендом, подібним до сучасних Шерлоків Холмсів в мережі.
Цими пророцтвами Яр поділився із редакцією «Українська езотерика». Вони були викладені у вільний доступ одинадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дякуємо за перегляд. Поставте вподобайку та залиште коментар. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні прогнози. На все добре. Пока!